Так, друзі, доброго дня. Я вам в попередньому відео показував, що тут робилися роботи. Я думав, що щось зробили, а то, оказується, нічого вони не зробили. Як було, так і залишилося. Цей фонтан вони навіть не почистили. Гарний, але він вже, бачите, протікає. Дивіться, яка вода зелена. Чого вони не почистили? Та я думав, що вони, може, трохи почистять щось, а вони нічого. Все тече, протікає. Ось таке. Такі у нас тут роботяги. Як у нас гроші беруть, але роботу не роблять. Але що робити? Що маємо, то маємо. Сьогодні нам обіцяють 33 градуси тепла. Таке. Все, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайк, коментувати. Зараз душно. Все хоче холодної води, скупатися. Все ховається в тіньок. Качка ще сидить там. Але ніхто не знає, чи там є яйця, чи нема, чи вона просто так сидить. А от тут є одна качка, та, що вам казав, що підросла. А от там у клітці лише з 50 каченят лишилося троє. От такі то у нас справи. Кроликів маленьких немає. Ну, я думаю, що вона далі кітна і будуть другі. Такі то у нас справи по хозяйству. Та дивіться, у нас тут уже які помидори вже там червоніють. Тут уже які зелені великі. Тут фасолі. Все росте як на дріжджу.
Так, гарбузів чи кабачків ще немає. Ну, скоро буде. А тут у нас ми розділили. Це біла, це криличка, а то кріль. Він вже дивився, почав далі там рити, що хоче сюди, до неї назад. Такі то у нас справи. Саме ліпше там рибі у воді. Вода прохладна, постійно от тече фонтанчик, кисень поступає. Красота. Качки відпочивають. Такі то у нас справи на хазяйстві. Тут гуска п'є води, там от качка відпочиває. Такі то у нас справи. Кугут во стороже качку. Так. Все, друзі, підписуємося, ставимо лайки. Там качка вроді би сидить на яйцях, от там, де той кугут. Ну, нічого, будемо бачити далі.